Софія відчувала, як світ навколо неї стискається, мов вищата. Після народження маленької Марійки її життя, сповнене колись надій та мрій, обернулося безкінечною боротьбою за виживання. Батько Марійки зник ще до її народження, залишивши Софію сам на сам із боргами та з порожньою колискою. Фінансові труднощі зростали з кожним днем, і оплатити крихітну орендовану квартиру ставало дедалі складніше. Відчай штовхнув Софію на відчайдушний крок. Вона змушена була таємно брати свою новонароджену доньку Марійку на роботу в ресторан «Затишок», де вона працювала посудомийницею. У перервах між миттям брудних тарілок Софія годувала та заколисувала свою крихітку в задній кімнаті, боячись бути викритою. Кожен плач Марійки пронизував її серце страхом втратити єдине джерело доходу. Біди не закінчувалися. Несподівано на Софію почали тиснути якісь незнайомі чоловіки. Вони вимагали продати її скромну однокімнатну квартиру, погрожуючи їй та її дитині. Софія розуміла, що потрапила у серйозну халепу, але не знала, куди звертатися за допомогою. Поліція, здавалося, не поспішала втручатися. У цей темний період її життя несподівано світло пробилося крізь хмари відчаю. Власник ресторану «Затишок», пан Андрій, уважно спостерігав за Софією. Він бачив її втомлені очі, її турботу про немовля, її постійну тривогу. Андрій і сам колись пройшов через важкі часи, втративши власний бізнес та переживши зраду близької людини. Він розумів, що таке опинитися на межі. Одного вечора після закінчення зміни пан Андрій покликав Софію до свого кабінету. Замість догани за дитину на робочому місці він запропонував їй допомогу. Він вислухав її розповідь про погрози та фінансові негаразди. Його суворе обличчя пом'якшало, коли він дивився на заплакану Софію. Андрій, використовуючи свої зв'язки та рішучість, втрутився у ситуацію з вимагачами. Він зумів захистити Софію та її квартиру, показавши цим злочинцям, що за нею є кому заступитися. Софія була вражена його мужністю та добротою. Вперше за довгий час вона відчула себе у безпеці. З часом їхні стосунки стали теплішими. Андрій часто залишався після роботи, розмовляючи з Софією про її мрії, про Марійку, про життя. Він бачив у ній не лише працьовиту працівницю, а й ніжну матір, сильну жінку, яка, попри всі труднощі, не втратила віри у краще. Софія ж бачила в ньому не просто боса, а чуйну та порядну людину, яка розуміє її біль.
Одного вечора, під теплим світлом ліхтарів біля ресторану, Андрій взяв руку Софії у свою. Його погляд був сповнений щирої ніжності. «Софія, я знаю, що ти пережила багато горя. Я теж не завжди був щасливим. Але з того часу, як ти з Марійкою з'явилися в моєму житті, воно знову набуло сенсу. Дозволь мені піклуватися про вас обох. Дозволь мені бути поруч». Андрій запропонував Софії руку і серце. Для неї це було несподівано, але в той же час так бажано. Вона побачила в його очах справжнє кохання, підтримку та надійність – все те, чого їй так не вистачало. Зі сльозами щастя на очах Софія відповіла «так». Життя Софії змінилося неймовірно. З важкої праці посудомийниці, постійного страху та фінансових проблем вона потрапила в атмосферу турботи, любові та захисту. Андрій став не лише її чоловіком, а й люблячим батьком для маленької Марійки. Затишок став їхнім справжнім домом, а їхня любов, що зародилася серед труднощів, розквітла, наче найпрекрасніша квітка. Софія зрозуміла, що навіть у найтемніші часи доля може подарувати світло, а справжнє кохання здатне перетворити навіть найскладніше життя.